Штукатурка посипалася, цоколь відійшов, каналізація потекла. Лозівські освітяни шоковані ремонтом у 10-му навчально-виховному комплексі. Німецьке товариство GIZ вклало у реконструкцію НВК 10 мільйонів гривень, але харківський підрядник роботи провів неякісно, заявили в управлінні освіти. Покрівля злітає зі школи, вода стікає по стінах, кахель у туалетах відпадає, а дешева сантехніка ламається. У школі кажуть, думали за європейські гроші отримати європейський ремонт, але сталося не як гадалося. Чи будуть переробляти і за чий кошт, дивіться у сюжеті.
Все лущиться, все відпадає просто
У 10-му НВК критикують ремонт за 10 мільйонів гривень. Ведуть показувати недоробки.
по всьому периметру, понимаете, от дивіться.
Штукатурка на фасаді посипалася ще наприкінці минулого року, розказує заступниця директора навчально-виховного комплексу Зоя Межиловська.
Все лущиться, все сипеться, все по тому, по зданню все обсипається. Ну, там же ж не можуть діти залізти. Вони кажуть, це там діти пообтирали.
З дефектом зробили пандус, водовідводи.
Вода не попадає в лівньовку, попадає мимо, тече все по стінах.
Після ремонту цоколь відходить,
Пустота. Чуєте? Пустота.
двері поіржавіли, не відкриваються, з покрівлі злітає метал, каже пані Зоя. Його збирають і зберігають до приїзду харківського підрядника і представників німецького товариства GIZ, яке фінансувало ремонт.
Вони повинні ж приїхати самі. Ми їх поставили в известность.
Комісію в 10-му НВК чекають з понеділка. Вона має зафіксувати дефекти. Їй покажуть індивідуальний тепловий пункт, який не працює, витяжку в їдальні, яка зламалася. Хочуть поводити перевіряльників туалетами, показати патьоки від стоків на стелі.
Тече. Оце, ну як, каналізація тече. Понимаєте? Із-за того у нас такий стоїть запах. Ну, дивіться, як у нас плитка зроблена. Це плитку положили. Сюди зайдіть трошки. Зараз.
Усі претензії виклали у листі до представника GIZ. Вийшло 18 пунктів. Начальниця управління освіти Вікторія Урванцева каже, скаржилися неодноразово на недоробки підрядника. На їхні зауваження зважили.
ГІС нам сказав про те, що він не розрахувався з підрядником, який допустив таких багато порушень. Тобто на цей залишок, який він не дали, ці всі порушення повинні бути усунені.
Колишньому підряднику не доплатили десь половину суми, припускає Вікторія Урванцева. За її інформацією, GIZ винайме для переробки нове підприємство. Роботи почнуть, коли учні підуть на літні канікули. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».